Der dreieine Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Unsere liebe Frau von Lourdes, bitte für uns. Heilige Bernadette, bitte für uns. So danke ich Ihnen herzlich für das gemeinsame Beten hier an der Grotte von Lourdes. Wir gehen in einen gesegneten Tag. Maria, mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.
Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. Вівторок – це день, коли церква занурюється в роздуми над стражданнями Ісуса. Сьогодні, принаймні для нас в Києві, це день, але теж, напевно, в багатьох інших точках України, де ми на власній шкірі відчули ці обстріли, нам легше єднатися з Його хресною дорогою, з хресною дорогою Ісуса Христа. Разом із нами в цю подорож, в цю хресну дорогу Ісуса хочемо духовно взяти усіх наших військових, хочемо ввірити їх Божої Матері, її захисту. Хочемо, щоб через її молитву Господь зберіг їхнє життя, щоб допоміг їм якомога швидше завершити цю жахливу війну, зупинити російський наступ. Просимо за усіх теж, які втратили життя на війні, про вічне життя для них, за всіх їхніх близьких, про віру, збереження віри, надії, любові. І просимо про теж за всіх наших хворих, самотніх, тих, які з нами єднаєтеся в цій молитві.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast and on EWTN.
Дорогі брати і сестри, вітаю усіх вас на цьому святому Розарію, через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова EWTN.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті, мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary today.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, the Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці.
The prayer requests we have received from you over the internet and social
Зараз покладемо їх на вівтар.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
On the altar of the grotto, may the Virgin Mary give courage and hope to those in need. I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, в Святу Вселенську Церкву, в сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
The communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy
Молімося за святішого Отця Лева і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Перша скорботна таємниця – агонія Ісуса в Гетсиманні. Віддавши трохи, впав обличчям до землі і молився: Отче мій, коли можливо, нехай мине ця чаша мене, але не як я хочу, але як ти.
Молімося за всіх, хто вночі сьогодні прокинувся від обстрілів, за поранених, які терплять фізичний і душевний біль, за батьків, які втратили дітей, за тих, хто змушений був залишити рідну землю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Was in the beginning, is now, and ever shall be, World without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Друга таємниця стражденна бичування Ісуса. Тоді Пилат узяв Ісуса і наказав бичувати Його. Молімося за жертв катувань і полону, за тих, хто зазнає насильства вдома або на війні, за медиків, які лікують рани війни, за зцілення душевних ран дітей, за психологів і духовних наставників, за військових, які пережили пекло, і за світло Євангелія у темряві насилля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Who have recourse to thee.
Третя скорботна таємниця увінчання терновим вінцем. З Євангелія від святого Матея. І, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову і насміхались з нього. Молімося за тих, кого принижують, кого висміюють через віру, за журналістів, які не бояться правди, про захист людської гідності, за людей, які носять в серці ганьбу, за захист дітей від булінгу, а також за єдність у нашій церкві. Ввіряємо Господу також усіх вагітних жінок і їхні сім'ї. Просимо також за усіх дітей, які втратили батьків на війні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Четверта скорботна таємниця несення Хреста, хресна дорога Ісуса. І коли його вели, то затримали Симона з Киринеї і поклали на нього хрест, щоби ніс за Ісусом. Молімося за тих, хто носить свій хрест у мовчанні, за матерів, які тягнуть родини на собі, за вдів війни, за добровольців, які допомагають іншим, за силу у терпінні, за літніх людей, які втратили вже всіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
П'ята скорботна таємниця смерті Ісуса на хресті. З Євангелія від святого Матея. Ісус вигукнув гучним голосом і віддав духа. А сотник, побачивши, що сталося, сказав: «Воістину цей був Син Божий». Молімося про вічне життя для всіх, які загинули у війні, за прощення гріхів, за тих, хто віддав життя за інших, за всіх, хто перебуває напередодні смерті, про навернення, за родини усіх загиблих, за душі померлих, які ще не в мирі, за перемогу добра над злом. Молімося також за усіх, які переживають, які проживають за кордоном, про усі необхідні благодаті для них і про любов до батьківщини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Маріє без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Твого Сина, а через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь.
In the unity of the Holy Spirit, one God, Forever and ever.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами.
And with your spirit.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь.
Amen.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette.
Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
O Mary,
Дякуємо усім, хто молився разом із нами сьогодні. У цій боротьбі ми не самі, з нами Христос розп'ятий, але й воскреслий. Нехай Марія з Люрду веде нас до надії, яка сильніша від страху. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри, а поки що тримаємося розарію як штурвалу в бурю. З Богом!
Come drink at the fountain, the